Вже вчетверте представники загальнонаціональних та регіональних ЗМІ стають активними учасниками всеукраїнського науково-практичного семінару «Культура мови. Культура нації». Цього року, одинадцятого та дванадцятого квітня, він пройшов на Київщині. Цей масштабний захід традиційно організовується Всеукраїнським благодійним фондом «Журналістська ініціатива» на чолі з незмінним керівником, президентом Людмилою Мех. А так, одинадцятого квітня до Переяслав-Хмельницька для участі в роботі семінару з'їхались науковці, викладачі київських вишів, представники Української бібліотечної асоціації, потужна команда журналістів, членів об'єднання «Журналістська ініціатива». Співорганізатором семінару виступив Український фонд культури, який очолює Борис Олійник. Слід зазначити, що це об'єднання активно співпрацює з журналістською ініціативою щодо проведення різноманітних значучих соціально-культурних подій. Тож перший день роботи розпочався в стінах Державного педагогічного університету імені Григорія Сковороди.
Дуже дякую рідному, бо я можу так сказати, я землячка, я переяславка, рідному вузу. В кінці минулого року ми на запрошення керівництва цього вузу, от і Микола Гаврилович Махінчук тут присутній, і Сергій Володимирович Шевченко, ми мали можливість долучитися до вшанування пам'яті видатного нашого переяславця Михайла Івановича Сікорського. І от коли ми тут побували з серйозною командою, тут була потужні люди з Києва приїхали, ми переконалися, що маємо справу з не менш потужним потенціалом, науковим потенціалом Переяслав-Хмельницького педагогічного університету. І коли обговорювали питання про те, як краще провести четвертий всеукраїнський семінар «Культура мови, культура нації», то однозначно до наших традиційних партнерів, а це Інститут журналістики Київського національного університету, ми запросили і університет, Переяслав-Хмельницький університет імені Григорія Савича Сковороди.
Розпочинаючи роботу семінару, ректор університету професор Віктор Коцур зауважив, цитую, «Не випадково Переяславщина стала центром проведення семінару, адже гуманітарні традиції цього краю створюють особливу позитивну ауру, яка дозволяє продуктивно та всебічно розгледіти таку проблему, як проблема культури мови».
Саме в трикутнику Київ, Чернігів, Переяслав формувалася українська народність, Величезний слід і вагомий внесок в розвиток нашої культури залишили переяславський князь Володимир Мономах, такі потужні постаті нашої культури, історії, як Григорій Сковорода, Тарас Шевченко, низка громадських, політичних діячів, Богдан Хмельницький, Заболотний і багато-багато інших. Тому Переяславська земля завжди притягувала інтелектуалів, завжди а, спонукала до роздумів над важливими проблемами сьогодення. І я думаю, такі актуальні і важливі питання, як питання культури мови, вони абсолютно адекватно відповідають тій аурі, тому настрої, який панує в нашій альма-матер.
Під час засідання круглого столу, обговорюючи актуальну для сьогодення тему культури рідної мови, виступаючі наголошували на необхідності чистоти української мови, її захисту від захаращення запозиченими словами, в тому числі і суржиками. Також науковцями було проведено невеличкий огляд деяких друкованих видань України, аби наголосити на мовних помилках, як то лексичних, чи то стилістичних, та виправити їх. Викладачі вишів привернули увагу до питань мовної екології, підвищенні рівня мовлення журналістів, які в більшості своїй формують свідомість суспільства. Наразі рекомендую нашим телеглядачам дослухатись та проникнутись промовами особистостей, які є прикладом української мовної культури.
Одне з завдань екологічної лінгвістики – це як завдання екологів не тільки спостерігати, що ми зробили з тваринами і рослинами в цьому світі, з водою і небом, а ще й шукати механізми, моделі виходу з цієї ситуації, моделі допомоги. Так і еколінгвістика. Вона повинна не тільки констатувати, що стан мови жахливий, культура мови падає, а вона повинна шукати шляхи, як запобігти цій ситуації, як вийти з цієї ситуації, як зробити її нормальною психологічно і соціально.
Для того, щоб ви зрозуміли, на яку межу ми стали, я вам ще раз проконстатую. Майже всі телевізійні канали не показують українські кінотвори, а показують або створені в Росії, або створені в Україні російською мовою на замовлення російських продюсерів. Це е, За дрібненьким винятком лише декілька е, каналів намагаються виколупати із архівів старі українські твори, які е, показуються або вночі, або тоді, коли людям треба спати.
Заслухавши попередні виступи, я хочу сказати, що дуже приємно було почути, що все-таки, які б проблеми мовні не були, але все-таки відчувається у словах виступаючих надія про те, що мова є і вона буде. Справа в тому, що мова – це дзеркало душі людської, дзеркало душі нації.
За відданість справі журналістики, якій присвятила своє життя президент Всеукраїнського благодійного фонду «Журналістська ініціатива» Людмила Мех, ректор Переяслав-Хмельницького державного педуніверситету Віктор Коцур від імені вченої ради вручив їй найвищу почесну відзнаку вишу – медаль Григорія Сковороди. Отже, жоден з учасників круглого столу не залишились байдужими до обговорення теми. І журналісти, і працівники освіти і культури, і студентська молодь одностайно констатували: високий рівень організації науково-практичного семінару є носієм правильної української мови в суспільстві. Валентина Саєнко, Дмитро Сіромаха, телекомпанія «Веселка». Семінар «Культура мови, культура нації» продовжив свою роботу в читальній залі педуніверситету, де відбулася презентаційна виставка проекту «Дивосвіт Трипілля». Народний майстер України з реконструкції кераміки Людмила Смолякова ознайомила присутніх зі своїми роботами. Слід зазначити, що у творчому доробку Людмили Іванівни понад тисяча зразків домашнього вжитку епохи Трипілля, які майстриня зробила власноруч. За її словами, вона розпочала займатися гончарним ремеслом, коли їй було вже за п'ятдесят. За фахом пані Людмила інженер-будівельник. Але після того, цитую, як до моїх рук потрапила книга Докії Гуменної «Благослови мати», я докорінно змінила, мабуть, все своє життя. Мене так вразив твір, ті гончарні вироби давніх трипільців, що я почала вивчати ремесло, відвідувати музеї, брати участь в археологічних розкопках. Згодом її руки почали ліпити з глини посуд, статуетки, іграшки. І все це виготовляється з любов'ю до витоків української історії.
Колись це було археологією, тобто життям. Зараз це археологія, знак, багато думок. Але якщо ми звертаємось до обрядів, будь-який обряд, ми абсолютно все бачимо. Навіть оця жіночка на троні, яку ми бачимо, да? Пригадаємо наше весілля, чому наречену садять на кожух?
Угу.
Чому?
Ну чому її са? Ви пам'ятаєте, є такі обряди.
Ну, багатство, мабуть, потім, що...
Тому що бик, ми в усьому бачимо бик, запліднювач, сила, могутність, захист.
О,
І ось ми бачимо бичка. Він буває схематично, а буває просто мордочка бичка.
дорогого. Угу.
Кожен зображував її по-своєму. І от коли я була в Греції, поставила цю композицію, вони кажуть, це ж наш міф, викрадення Європи, пригадаємо. Бе-, бик Зевс закохався в жінку на ім'я Європа. Але ж він там, а вона внизу. Ну, я, може, не дослівно міф, можна краще розказати. Але ж греки побачили свій міф, да? А я у них і питаю, скільки ж тому міфу років? Ну, тисячу, дві, а фігурки сім тисяч. От як цікаво розказати, як вона до нас дійшла. А це ж не що інше, як продовження життя, символ пари, чоловіка і жінка. І трипілля ми так легко і прочитаємо. Символ пари, поєднання жіночого і чоловічого, земля і небо. Так? Ідуть дощі, запліднюють землю, зерно життя. Пара, продовження. І ось навіть вагітна. Хоча вони всі вагітні, тільки десь воно менше, да? А десь воно більше. Але символи захисту завжди, бачите, три рисочки. Це
Роботи народної майстрині добре знають в Україні. А також вони виставлялись в Росії, Польщі, Китаї, Нідерландах. Людмила Смолякова передає свій досвід молоді, регулярно проводить майстер-класи в навчальних закладах. Разом з учнями відтворює трипільський одяг, тканини, посуд. Тим самим вчить їх любити свою історію, свою країну, свою рідну мову. В моїх віршах звучить те, що радує душу, хвилює та бентежить. Саме такими словами розпочав знайомство учасників четвертого всеукраїнського науково-практичного семінару зі своєю творчістю заслужений журналіст України Михайло Калініченко. Його нова збірка «Оголений нерв» об'єднала вірші, які проходять через серце і душу. Як говорить літератор, його поезія охоплює різні жанри. Він обурюється негативними явищами суспільства та держави, пише про корупцію, хабарництво, дволикість посадовців. Рядки віршів цього поета сильні, без зайвих прикрас та декорацій.
Розпечений вулкан, душа народу тут і гарт його мужніння, життя і смерть сплелися в вищу грань, тут вузол нації, міць її коріння, історії загострені кути, фатальна мить тут і межа почину.
Тут воля концентрує всі світи, свободи жар нуртує без упину, Холодний яр, свята навік земля, гаряче серце б'ється тут в країни, всю біль віків у націю вживля, і нерв оголений пульсує тут донині, переплелися вогняні шляхи, в яру холодному кипить правдива сила, зійшлися тут і зло, і всі страхи, тут бій за честь, а вищість є.
Ми вперше слухали ці твори, і захвату не було меж. Михайло Калініченко захоплює своєю наструмленою силою слова, і його оголений нерв збуджує свідомість слухачів. Слухаючи ваші твори, у вас, ну, нема, мабуть, такої теми, про що б ви не писали. І політика, і релігія, і любов, і, і, і дитинство, і історія. Ну, куди не кинь, про все ви пишете. А чи є якась найближча така для вашої душі тема, про що хотілося б безмежно писати багато?
Знаєте, я хочу вам подякувати за це запитання, тому що, повірте, для мене дуже важливо писати про най, е, найсокровенніше. А найсокровенніше – це мої стосунки з мамою. Мама для мене – це є не просто взірець, е, скажімо, приклад буття і реального життя, а це є щось таке, що, я думаю, за сто років ще мого майбутнього життя я не зможу досягнути тієї вершини моєї мами. І тому я завжди повертаюсь до цієї теми, а саме головне, тому що вона мені завжди підказує, як мені жити далі. Вона завжди мені підказує, от як би не хотіла, це якась підсвідома чи свідома річ, але в мене зв'язок з нею неабиякий. Тому я завжди повертаюсь до цієї теми. Тому що е, я думаю, що кращої людини для мене на цьому світі не існує, як моя мама. Тому я до неї ставлюсь, ну, з особливим пієтетом, з особливою любов'ю, з особливими почуттями. От я, коли, коли мені тяжко, коли мені якось в ейфорії я знаходжусь, я не повертаюсь до мами. А коли мені тяжко, мама завжди підставляє мені своє плече і ладоні, ну все вона підставляє. Тому для мене це. А щодо, щодо інших напрямків моєї творчості, то я вам скажу відверто, що я просто прийшов до якогось періоду свого життя, що вирішив, що я маю сказати все те, що я хочу сказати тим людям, які будуть бажати доторкнутися до моєї творчості. В чому суть?
Я сьогодні не можу зголоситися з багатьма напрямками мого суспільного життя, яке відбувається в Україні, яке відбувається у владних інститутах тощо. Тому я хочу, так би мовити, або підказати, що влада має бути жертовною. Жертовною – це головне. До того часу, поки влада не буде жертовною, наша Україна ніколи не вийде із цих пут. А тільки влада буде жертовною, розумієте, і розумна, да, тоді все інше буде. Тоді життя зовсім по-іншому піде. Сьогодні влада, на превеликий, це шлях до достатку, а не до жертовності. Тобто у нас перевернута піраміда, ми її поставимо на місце, і з Україною все буде гаразд. Да?
Надзвичайно приємно було бачити, що вірші Михайла Калініченка із зацікавленістю слухали і студенти Переяслав-Хмельницького педуніверситету, адже саме вони, молодь, будуть творити наше майбутнє. По завершенню розмови поет із задоволенням залишив свої побажання та автограф на примірниках книги «Оголений нерв», які отримали в подарунок учасники семінару. Після чого нас чекала ще одна зустріч, яка, я не побоюсь цього вислову, залишила незабутній слід в наших серцях. Ми побували в музеї заповіту Тараса Григоровича Шевченка. Саме тут видатний кобзар, перебуваючи в гостях у свого друга, відомого переяславського лікаря Андрія Козачковського, написав свій заповіт. У цьому будинку кожна кімната, кожен експонат насичені енергетикою епохи та життя відомого українця.
Я надзвичайно вдячна вам за ту увагу, за ту любов до Шевченка, за любов до старовини, за ту непідробну зацікавленість, з якою ви оглядали наш музей. Я просто дуже рада, я щаслива, що є такі люди, яким це дійсно цікаво. Я дуже вам вдячна. Я хочу ще раз вас бачити, усіх, і ще не раз, і з сім'ями, і з дітьми. Будь ласка, приїжджайте до нас.
Коротка зустріч відбулась і на території меморіального музею Григорія Сковороди, де у тисяча сімсот п'ятдесятому — тисяча сімсот п'ятдесят першому роках український поет, філософ-гуманіст, просвітитель читав лекції з піїтики. Літературна педагогічна діяльність Сковороди свято зберігається в стінах Переяславського меморіального музею. На цьому і завершився перший день роботи четвертого всеукраїнського науково-практичного семінару «Культура мови, культура нації». Другий день роботи четвертого всеукраїнського науково-практичного семінару «Культура мови, культура нації» також видався досить насиченим та цікавим. Журналісти стали активними учасниками заходів, які зібрали широку аудиторію науковців, освітян, літераторів та зацікавленого студентства. Київський інститут журналістики Національного університету імені Тараса Шевченка радо відчинив свої двері для учасників цього масштабного зібрання. Відкрила засідання круглого столу президент Всеукраїнського благодійного фонду «Журналістська ініціатива», Лауреат премії «Золоте перо» Людмила Мех. В своїй промові вона наголосила на актуальності питання мовознавства, на приверненні до нього уваги суспільства. А представники засобів масової інформації, цитую, повинні дбати та нести в суспільство чистоту мови. Адже саме підвищення рівня мовлення журналістів, зокрема, і формує свідомість нашого суспільства. В залі вченої ради інституту було презентовано унікальну книгу Бориса Рогози «Уроки державної мови». Слід зауважити, що це видання ми тримаємо в руках завдяки величезним зусиллям активу Київської організації Національної спілки журналістів. Презентував книгу та поділився спогадами про автора видання і його вагоме джерело слова заступник генерального директора Держінформагентства «Укрінформ», заслужений журналіст України Михайло Сорока.
Але він, звичайно, публікував на сторінках літературної України наприкінці вісімдесятих, чимало відкривав тих сторінок, які ми не знали, які були приховані, закриті, забуті, заборонені. І він знайомив українське суспільство із цими сторінками, із постатями видатними нашої історії, і таким чином нашу незалежність наближав. Це перший приклад. Другий приклад – це його діяльність на рубежі кінця дев'яностих, початку двотисячних років. І от саме я тоді переходжу до книги, яка перед вами. Коли він уже вийшов на пенсію, Борис Петрович Рогоза. Але він не міг сидіти, склавши руки, і пішов скромним, звичайним літературним редактором у газету, міську газету «Хрещатик». І впродовж ряду років був там літературним редактором. Він міг би обмежити свою діяльність тільки тим, що правив матеріали журналістів або авторів, які зверталися, пропонували свої матеріали цій газеті. Але він не міг не, не зробити, ото й справді це був подвижницький труд, і я навіть би сказав би творчий подвиг Бориса Петровича, коли він взявся вести на сторінках газети «Хрещатик» рубрику «Уроки державної мови». Я вам скажу, що це був справді кінець дев'яностих років. Багато людей передплачували цю газету тільки тому, що там ця рубрика велася. І багато людей вирізали з цієї газети публікації, складали в папки, і вони ці папки зберігаються. І ось ми в Київській організації, завдяки передусім ініціативі Алі, Алли Миколаївни Малієнко, відповідального секретаря нашої Київської організації Національної спілки журналістів.
Так, вирішили, вирішили зібрати ці публікації під одну обкладинку і видати окремою книжкою.
В обговоренні видання взяли участь відомі літератори, викладачі, телевізійники. І у виступах кожного говорилось про важливу місію журналістів щодо популяризації рідної мови, її захисту від засмічення, самовдосконалення та самоосвіти.
Книжка дуже е, наснажена таким, знаєте, зацікавленим, закоханим ставленням до української мови, це по-перше. А по-друге, тут такий величезний досвід закладено. Людина справді працювала з мовними проблемами впродовж всього свого життя і зібрано багато дуже корисних речей. І я тут схиляю голову і перед самим автором цих своєрідних етюдів мовних, і перед упорядником паном Проненком, і перед спілкою журналістів, Київською спілкою журналістів, яка подвигла себе на цей подвиг просто таки справді, і зробила дуже потрібну, дуже важливу річ.
Наголошуючи на значенні книги Бориса Рогози, наш колега, заслужений журналіст України, лауреат премії імені Івана Франка в галузі інформаційної діяльності Сергій Шевченко зауважив, що журналіст повинен бути взірцем чистої мовної культури, а уроки державної мови повинні стати настольною книгою кожного з нас.
Я почав просто працювати зі словниками. Це і Борис Антоненко-Давидович, це і Марина, Марія Волощак, і решта, Алла Петрівна Коваль, наш шановний Олександр Пономарів і інші мовознавці, до яких треба буде звертатися кожному з студентів, які опановують творчу професію. Треба буде звертатися все своє життя. І я колись не вірив, коли був таким же студентом, як ви, до нас прийшов маститий журналіст і сказав, що він перед тим, як лягати спати, спати п'ятнадцять хвилин читає словники. Я подумав, напевно, він це нам сказав для того, щоб ми заохочені були, ну, щоб нас заохотити теж зазирати в книжки, в словники. Не повірив я йому, а зараз вірю, бо й сам так роблю.
Журналістика – це професія, якій необхідно вчитись все життя. І кожен з нас, завдячуючи організаторам подібних заходів, спілкується тут з видатними носіями української мови, культури, вчиться у них, проходить уроки державної мови.
Людмила Григорівна, вам велика вдячність за те, що ви вже поспіль скільки років тримаєте нас і вчите нас. Адже людина все життя вчиться, і ми також вчимося. І раджу і вам, шановні молоді колеги, також вчитись. Адже відомі люди кажуть, що ніколи не пізно. Дай Боже, щоб оцей словник він став настольною книгою, і щоб вони його читали.
Щоб вчились разом з усім українським народом. Адже тільки, тільки, мабуть, на цих прикладах ми будемо мати те, що подальші покоління продовжать започаткування, продовжать золоту справу видатного нашого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Я ще раз дякую організаторам за те, що ми доторкнулися до перлин української мови.
Завдання, які ставили перед собою організатори цього масштабного заходу, виконано. Окрім основних мовних проблем, які було відпрацьовано, ми мали можливість доторкнутись до цінностей української історії та культури.
Ми вважаємо, що саме журналісти, вони впливають на те, як сприймається світ людини, як сприймається світ суспільство. І надзвичайно важливо, щоб люди нарешті зрозуміли, ну, яка в нас красива мова, наскільки важливо нею користуватися. Не тільки, не тільки з екранів телевізора, а й в повсякденному житті. Потрібно, щоб вона була красивою, для того, щоб вона гарно звучала. І, на мою думку, ця книга, цей посібник, це, ну, надзвичайно велика допомога будь-якій людині, яка хоче покращити свою мову і яка дійсно вважає, що це для неї важливо. А важливо, я думаю, це має бути для усіх і перш за все для журналістів, які, можна сказати, мають нести українську мову у маси.
Учасники четвертого всеукраїнського науково-практичного семінару «Культура мови. Культура нації» вкотре наголосили суспільству, що культура мови є однією з основ культури нашої нації.
Ми доторкнулися до тих людей, поспілкувалися з тими людьми, які, у яких треба вчитися, які, у яких ми вчимося. Що ви можете сказати про результати семінару?
Знаєте, я задоволена тим, от ви правильно сказали, ми з вами вчимося. Ми з вами професіонали, а професіонали справжні, вони все життя вчаться. І те, що сьогодні завершували нашу дводенну роботу, отака прекрасна розмова і презентація книги Бориса Рогози «Уроки державної мови», я думаю, це не випадково. Вчора в Переяслав-Хмельницькому педагогічному університеті була розмова ділова, хороша, зацікавлена і, абсо-, і дійсно таки схвильована розмова. Культура мови на засоб-, в засобах масової інформації наших українських. Потім ознайомлення з історією нашого краю. Музей «Заповіт», де Тарас Шевченко написав свій відомий заповіт. А ось сьогодні зранку ми обговорювали проблеми функціонування в засобах масової інформації мови.
І знову ж презентація такої прекрасної книги. При цьому йде презентація виробів трипільської культури. Тобто ми <clears throat> нинішнього року постаралися об'єднати не тільки наші мовознавчі якісь проблеми, а й культурні питання. І це сталося не завдяки тому, що і до нас дуже потужно підключився Український фонд культури. З традиційний виш Інститут журналістики Національного університету і поряд потужно додався Переяслав-Хмельницький педагогічний університет. Я хочу подякувати керівникам цих вишів, професурі знаменитій Віктору Петровичу Коцуру, Володимиру Володимировичу Різуну за те, що вони нас підтримали. Ну і, звичайно, Держтелерадіо. У нас впродовж всіх чотирьох років ми тісно співпрацюємо з керівництвом Держкомітету, і я дуже дякую їм за розуміння того, що для регіональних засобів масової інформації, для працівників ЗМІ важливий момент навчання.